Небесний Батько, дозвольте нам прославляти вас і продовжити вашу справу. Ми щиро бажаємо, щоб ви дозволили нам стати дітьми, які зможуть виконати свій обов'язок. Батьку, прошу вас, нехай кожен з нас стане відважним воїном неба, який зможе підняти прапор вашої волі. Я щиро прошу, дозвольте нам стати дітьми небес, які міцно стиснуть кулаки та йдуть вперед, щоб встановити новий світлий ранок. Ми щиро сподіваємось, що ви дозволите нам стати сильними і мужніми поборниками небес, які залишають світу перемогу. Будь ласка, нехай кожен із нас вирішить, що наші душі будуть сильними і відважними, здатними розбити каміння, якщо зіткнемося з ним, і розтрощити сталь, якщо зіткнемося з нею. Ми просимо, щоб ви дозволили нам отримати вашу хвалу і запоруку у завтрашньому дні. Ми смиренно молились про це в ім'я Господа. Амінь.